Так? Щоб документально потім можна було показати, знаєте, в майбутньому, коли Януковича вже не буде, от бачите, ми вам звернення писали на ваше ім'я, що ж ви тепер розказуєте?
Отправимо його туди саме.
А тепер, а тепер ви розказуєте, що ви ні в чому не винні, так? Ви ж були ж звернення на ваше ім'я. Так що ми звернення написали. Е, дві, по суті, якби вимоги, е, зараз я можу навіть зачитати, я від руки це зараз все писав, тому що спонтанно так. Значить, е, перша вимога. Чи була відповідна справа передана з прокуратури Києва в якийсь інший орган? Якщо так, то на яких підставах і чому про це не було повідомлено заявникам? Е, тобто мені і е, Володимиру Тищенку. І друга вимога. Чому так довго розслідується справа? дев'ять місяців попри запевнення Сергія Софієва щодо оперативності розгляду. Коли планується орієнтовно закінчити слідство і на якій стадії воно зараз знаходиться? Ну, це преамбула, там є ще преамбула, а це дві вимоги основні. Тобто звернення прийнято, зареєстровано в приймальні громадян. Нам сказали, що приблизно протягом п'яти, п'яти днів ми маємо отримати якусь відповідь. Хоча так, так само цілком можливо, що на нас будуть відфутболювати в прокуратуру міста Києва, потім прокуратура міста Києва ще кудись відфутболить. Ну, подивимося. Ми в будь-якому випадку будемо ще робити звернення народних депутатів на відповідні органи. Від цих звернень вони точно вже нікуди не, не втечуть. І будемо тримати це питання далі на контролі, товариство. Очевидно, що от зараз, так би мовити, підсумовуючи, після того, як пройшла така знакова дата, дев'ять місяців, так, що вже прокуратура мала вже народити справу і передати цю дитину в суд, щоб суд цю дитину вже виховував. На жаль, у нас наші суди такі, що вони не то, що дитину не можуть виховати, вони шимпанзе не виховують. Але, е, принаймні, це мало все відбутися. Е, Тому, після того, як цих дев'ять місяців пройшло, зараз у нас закінчується літо, я думаю, кожен з нас тут присутній може пообіцяти органам прокуратури, Пшонці особисто, що ми будемо тут навідуватись неодноразово в наступні кілька місяців і все ж таки примусимо їх покарати фальсифікаторів. Тому що кожен з нас має розуміти, це не питання Юрія Левченка, це не питання двісті двадцять третього округу, не питання Києва, не питання взагалі якби окремої людини чи окремої групи, групи людей. Це питання взагалі основоположних прав українців обирати свою владу. І якщо ми не будемо боротися за ці права, якщо ми не будемо карати фальсифікаторів, тоді українці не зможуть обирати свою владу. Тут все дуже просто. Тоді нашу владу за нас будуть і далі обирати якісь дядьки, які сидять в Межигір'ї, на Банковій, ще десь там в Конча-Заспі. А кожен з нас, звичайний українець, не зможе обирати свою владу. На нас будуть плювати, на наші рішення, на наші думки будуть плювати, товариство. Тому продовжуємо нашу боротьбу, готуємось і далі пікетувати органи прокуратури. Якщо виявиться, що вони якось з порушенням законодавства все ж таки передали це М В С, прийдемо під М В С вже, будемо з ними спілкуватися. Але ці фальсифікатори мають бути покарані. Спочатку мають бути покарані виконавці, тому що з ними взагалі все залізно, а потім вже ці виконавці, які вже будуть у слідчого вже перед посадкою, я думаю, що хтось з них точно розколиться, Якщо у нас були нормальні органи, е, слідчі, нормальні органи правоохоронні, то я впевнений, що кожен з цих виконавців в обмін на зменшення свого строку тюремного, там, з десяти років там, на п'ять років, наприклад, я впевнений, що вони би одразу ж призналися, що це Вітя Пилипишин через своїх подільників їм е, давав ці вказівки. Це для нас, кожного з нас, очевидно. Або було просто бажання у так званих правоохоронних органів цим займатися. Дякую вам, товариство. Давайте ми сьогодні провели таку акцію. Ми там всередині, коли сиділи, чули, як Сергій Василюк правильні пісні співав, підтримував бойовий дух. Може, тут просвітив трошки і е, міліціонерів, які тут присутні, сподіваємось. Давайте закінчимо нашу акцію, як ми робимо, і нагадаємо цій прокуратурі, нагадаємо цьому пшонці, що головне в цій країні – це все ж таки Україна. Одне слово – це Україна, це українська нація. Це не пахан, це не бабло, а головне Україна. І щоб вони розуміли, що цей герб, який тут написано, на якому написано закон, честь і гідність, щоб це для них не було, не було пусте слово, а щоб це для них була реальність. Я думаю, ми з вами все ж таки рано чи пізно зможемо дійти до того і зможемо примусити цих людей або поставити когось на їхнє місце, це, напевно, буде найкращий варіант, щоб ці люди, які вже тут будуть сидіти через пару років, виконували той девіз, який є на цьому, на цьому гербі.
Хіба вони нашої нації, то ж не наша нація.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую, товариство, дякую, що прийшли. До наступних зустрічей. Дякую.